Доброго всім ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Зранку прокинувся, я кажу, встав, а прокинувся не прокинувся. Тайм-менеджмент зарядка, що ми з вами сьогодні будемо робити? Будемо сьогодні розмовляти про емоційний інтелект. Що ж це таке та як його розвинути? Кажуть, що емоції вони з'являються раніше, ніж думки, та змушують людей діяти, не замислюючись. Проте не тих, да, хто має добре розвинутий емоційний інтелект. Здатність реагувати на ту чи на якусь іншу ситуацію обдумано, усвідомлено, а не імпульсивно. Це навичка, яка стане в нагоді вам як в особистому, так і в професійному житті. І що ж це таке от емоційний інтелект? Це навичка, зверніть увагу, що це навичка, а це означає, що її можна розвинути. Це та сама навичка, яка вам дозволяє розпізнавати свої емоції, керувати їми, а також розуміти емоції інших та впливати на них. Знаєте, таке висловлювання: той, хто пізнав себе і навчився керувати собою, той могутній, але той, хто навчився керувати іншими, той як супергіро. Тому всіх вас бачу, доброго ранку. Сьогодні з вами будемо розбиратися таке, а що ж то таке той емоційний інтелект, а як навчитися їм керувати. І кожен з нас, він неодноразово зіштовхувався з ситуаціями, коли емоції негативні чи навпаки позитивні, вони були настільки сильними, що починали заважати та іноді навіть псувати якість життя. Коли після, наприклад, радісної новини перед сном ти крутишся, ніяк не можеш заснути, або коли посеред робочого дня ти дізнаєшся про якусь новину і ти вже не можеш приступити до роботи, ти можеш займатися тим, що тобі потрібно зробити, ти не можеш налаштуватися на роботу. І така реакція організму на якісь неочікувані та неконтрольовані для нас ситуації, вона є природньою та не завжди позитивною. І розвиваючи свій емоційний інтелект, можна змінити такі реакції. Навіщо ж людині розвивати той емоційний інтелект? Тому що Коли ти сумуєш, або коли ти даєш там, не знаю, слабинку, чи навпаки ти безміжно радієш чомусь, забуваючи про все довкола, про все на світі. Це нормально, це нормальна реакція живих людей. І нам часом потрібно відпочити, поплакати, відволіктися та піддаватися впливу емоцій на якійсь, знаєте, такі регулярній основі, то не завжди буде добре для вас, така погана звичка. І для того є всякі причини, деякі з них це низький рівень емоційного інтелекту, він віддаляє людей від мрій та цілей. Чому це відбувається? Тому що коли ти піддаєшся емоціям, то ми часто, знаєте, так імпульсивно та нераціонально починаємо діяти, і це в довгостроковій якійсь перспективі не веде нас до прогресу. Невміння керувати своїми емоціями може привести до проблем з психологічним здоров'ям людини, від такого надмірного стресу та високого рівня тривожності. Це може довести вас навіть до якогось там неврозу чи до депресії. Тому я гадаю, що кожен з вас відчував такі моменти, коли ці емоції, вони настільки тебе захоплюють, що ти не можеш нічого з цим робити, ти не можеш цим керувати, ти не можеш нормально жити, тому що ти під впливом тих емоцій, будь-яких, чи то негативних, чи то позитивних. Краще, звичайно, позитивних, але все рівно потрібно вчитись контролювати свої емоції. І коли ти їх не вмієш контролювати, то що відбувається, то твоя взаємодія з соціумом може погіршитись, якщо не ти можеш розпізнати емоції свої або емоції почуття оточуючих людей, і ти не знаєш, як на них реагувати, як себе вести. Стає там важко концентруватися на комунікації, уважно слухати співрозмовника або щиро проявляти зацікавленість, коли вся ваша увага вона знаходиться під впливом тих самих ваших власних емоцій. І низький рівень емоційного інтелекту має негативний вплив для того, щоб не погіршувати якість свого життя, успішно долати перешкоди та бути дійсно щасливим, то для цього потрібно вчитися розпізнавати свої емоції, да, та управляти їми. І високий рівень емоційного інтелекту, він допомагає людині легше впоратися з різними життєвими ситуаціями. Ну, що на те впливає? На це впливає Знаєте, таке, коли щось трапляється, якісь там життєві ситуаціями, дуже важливо, щоб ти міг зберігати спокій, опановувати свої емоції під час тих стресових ситуацій, поводитися ввічливо зі складними та грубими людьми, тому що не кожен з нас тут такий лапочка, і не завжди тобі в повсякденному житті зустрічаються тільки ввічливі люди, які вміють сказати доброго дня, дякую, допоможіть, будь ласка. Да? Бувають такі ситуації, коли навіть не розібравшись з тим, що відбувається, людина починає кричати або починає вас провокувати на якийсь конфлікт. От саме для цього потрібен емоційний інтелект, щоб адекватно реагувати на таких людей, щоб зберегти спокій, щоб опанувати свої емоції і вміти ввічливо дати відповідь такій людині. Розуміти всі ризики та переваги під час прийняття якихось рішень, тому що дуже часто буває, що ми приймаємо якесь рішення під впливом тих емоцій, а потім, коли нас попускає, нам стає легше, думаємо, о, як я міг на це погодитися, або як я міг прийняти таке рішення, тому що ти був під впливом саме тих емоцій. Розуміти, як вирішити найефективніше конфлікт так, щоб це було, знаєте, таким сприятливим чином. Усвідомлювати теж власні цінності, пріоритети. Для того, щоб зрозуміти оцю цілісну картинку, тої навички, да, під назвою емоційний інтелект, давайте ми розглянемо, що ж він складається. А можна виділити такі основні складові емоційного інтелекту і вже виходячи з того, якщо у вас є знання, що ж він складається, вже їх розвивати. А саме перше і таке, як базис, да, фундамент, це самосвідомість. Вміння розуміти свої власні емоції, свій характер, свій настрій, знаєте, подивитись на себе зі сторони, навчитися передбачати власні почуття, тому що ти вже, якщо ти вже досить доросла людина, то ти знаєш, як, в якій ситуації, яким чином ти можеш реагувати, розвивати інтуїцію і бути, знаєте, таким емоційно гнучким людиною. Тому самосвідомість – це така основа, яку потрібно теж розвивати, спостерігаючи за собою, за своїми емоціями, за те, що, які події їх викликають ті чи інші. Самоуправління. Вміння брати, знаєте, відповідальність за свою поведінку, за свій добробут, за свої емоції.
Що сприяє такому формуванню корисних звичок, сприятливої рутини і такого ефективного тайм-менеджменту. Тому що якщо не ти будеш планувати свій час, да, якщо не ти будеш управляти тим, що відбувається в твоєму житті, то хтось за тебе все спланує, хтось для тебе підкине якісь задачі. Тому самоуправління – це теж одна з таких важливіших навичок, яку потрібно розвивати для того, щоб ви були керівником свого життя, не для того, щоб хтось якось там під впливом чиїхсь бажань, емоцій ви виконували ті чи інші завдання, а щоб ви самі знали, що і для чого я роблю кожного дня, кожної неділі, тому що в мене є план, в мене є ціль, я чітко знаю, для чого я роблю те чи інше завдання. Ну і мотивація, знання своїх тих внутрішніх драйверів, що вас заводить, що вас спонукає до виконання тих чи інших дій, а також таке позитивне і реалістичне мислення і бачення, що допомагають діяти, шукати якісь там вірні, правильні рішення для досягнення ваших цілей. І те, що дуже важливо, це емпатія. Про це дуже багато зараз кажуть, що важливо бути емпатійним. Так, насправді, коли ти вмієш розпізнавати емоції інших та почуття інших людей, слухати співрозмовника, цікавитися його думкою, шукати той правильний підхід до людини, чи давати зворотній зв'язок на якусь поведінку. Коли ти вмієш розпізнавати ті емоції, які виникають у людини, і на яку ситуацію вона буде реагувати тим чи іншим чином. І соціальні навички. Що до цього відноситься, ми вже з вами побалакали, да, поспілкувалися про самосвідомість, про самоуправління, мотивацію, емпатію. І ось ці соціальні навички – це здібність комунікувати та будувати стосунки з людьми, тому що це теж така навичка, яку потрібно вчитися. Не всім вона так дається легко, комусь, здається, тільки прийшла якась нова людина і вже все, вона вже з усіма подружилася, вона вже вільно з усіма спілкується, люди допомагають, а іншій людині потрібен час, місяць для того, щоб наладити якісь стосунки. От, а якщо це така соціальні навички, вони допомагають ставити себе на місце інших людей, щоб зрозуміти їх емоції, відчуття та встановлювати контакт з співрозмовниками. Як можна визначити свій рівень емоційного інтелекту? Є дуже багато різних тестів. Ну, саме таке популярне – це тести на IQ, і кажуть, що якщо у тебе високі показники по цьому IQ, то ти можеш досягти успіху в житті. Але в Гарварді проводили дослідження, і з'ясувалося, що для того, щоб ти був успішним, для того, щоб ти був соціально інтегрований, адаптований Щоб ти був той щасливою людиною, для цього потрібно, щоб рівень емоційного інтелекту у тебе теж був високим. Тобто існують різні тести, можете зайти в інтернет, подивитися, пошукати, зараз цього добра там дуже багато. Але що ви можете зробити? Можете задати собі прості питання і теж на них відповісти. Але, знаєте, таки провести самоаналіз, але потрібно відповісти собі чесно. Як я справляюсь з труднощами, як я дію під час конфліктних ситуацій, що я роблю, коли в мене немає мотивації, як я реагую на нові виклики та завдання. Такі невеличкі собі опитування проведіть, і маркерами низького рівню інтелекту у ваших відповідях можуть бути, якщо ви звинувачуєте інших у власних невдачах, або якщо ви перекладаєте відповідальність, проявляєте жаль до себе, або не визнаєте власні слабкості. Коли ви відповісте собі на ці питання, ви зможете подивитися, ага, наскільки в мене той рівень емоційного інтелекту високий і хто керує мною в цьому житті, або я залежу від того, що відбувається довкола, від якихось ситуацій і від того, як я на них реагую, складається моє відношення. Тобто, завдаючи собі такі запитання, ти зможеш визначитись, да, на якому рівні ти знаходишся. І як же розвинути той емоційний інтелект, що для цього потрібно робити? Кожна людина, вона народжується з таким певним рівнем емоційного інтелекту, але я вже вам казала, що хороша новина, що його можна розвинути і вдосконалювати. Як це зробити? Да? Насамперед, почніть працювати над тою самосвідомістю, над розумінням своїх емоцій. Коли відчуваєте радість, гнів, сум чи переживання, то спробуйте сповільнитися, спитайте себе, чому я це відчуваю, чому саме ці емоції, яка причина, як би я хотіла себе почувати, що я можу для цього зробити. Звертайте увагу теж на емоції людей, на емоції оточуючих, їх реакції на запитання, поведінку в стресових ситуаціях, руки під час комунікації, на вираз обличчя тощо. Тобто слідкуйте не тільки за собою, да, слідкуйте за поведінкою інших людей і звертайте увагу на ті невеличкі такі моменти, які являються маркерами, за допомогою яких ви зможете визначити, в якому стані знаходиться людина. Ну і коли ти розумієш, в якому стані знаходиться, тоді вже ти відповідно можеш Для себе якусь там стратегію вибрати, як спілкуватися, які слова підібрати, як самому реагувати на ті чи інші обставини. І працюйте над своїми навичками спілкування, вчіться логічно та структурно доносити свою думку, слухати співрозмовника, бути щирим та відкритим. І це теж дуже важливо, тому що люди, вони зчитують ваші емоції, вони зчитують ваші відчуття, і коли ви показуєте всім своїм видом, що вам не цікаво, і ви зайняті десь подумки, вже влетіли далеко-далеко, то це люди все відчувають, і, звісно, таке ставлення буде людей до вас. І що теж вам можу порекомендувати, щоб розвивати свій емоційний інтелект, звертайтесь до всього, де є емоція. У цьому допомагають хобі, захоплення, перегляд фільмів, театральних вистав, не знаю, опера, поход до театру, цирку, вивчення мистецтва, психології, читання книг або відвідування якихось концертів. Всебічний такий розвиток, він дає можливість пізнавати світ, розпізнавати емоції інших, ну і краще розуміти себе, краще розуміти свої оті переживання, як ти реагуєш на ті чи інші обставини. Буду з вами закінчувати на сьогодні. Поділилась такими невеличкими з вами рекомендаціями, тому використовуйте їх в своєму житті, нічого складного нема. Розвивайте свій емоційний інтелект. Це ж і вам на користь оточуючим, щоб бути більш таким стабільному стані, щоб вміти керувати своїми реакціями, щоб не тільки керувати своїми реакціями, да, щоб завдяки тому, що ти можеш керувати собою, ти тоді зможеш керувати іншими людьми. Тому що перед тим, як почати керувати іншими, чомусь їх навчати, якісь давати їм, там, не знаю, рекомендації, почни з себе, да, почни з того, що ти навчився управляти собою, керувати своїми емоціями. Я всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою. І на останнє ще я вам хочу сказати, що ваші емоції, що ти теж ви можете їх змінити в одну секунду. Ти можеш радіти, радіти, і потім отак от зразу якась печалька до тебе прийде. І це теж працює навпаки. Якщо ти в печальки, отакож саме ти можеш змінити свої емоції. Але цьому потрібно навчитися, як ними можна керувати. Но це насправді не також важко. Тренуйтеся, слідкуйте за собою, за своїми почуттями, відчуттями, і все у вас буде получатися. Все. Гарного вам дня і до зустрічі. З вами була Світлана.